У листопаді 2022 року стало відомо, що режисер культових стрічок «Магнолія» та «Нафта» Пол Томас Андерсон працює над новим фільмом. На цей раз режисер все ж таки виконав стару обіцянку, з моменту якої пройшло цілих 13 років. Тоді Андерсон сказав, що хотів би зняти відразу дві адаптації робіт американського письменника-самітника Томаса Пінчона. Перший роман «Вроджена вада» була успішно екранізована ще у 2014 році. Тоді у головній ролі виступив Хоакін Фенікс, який зіграв детектива Хіппі, що розслідує низку справ, пов'язаних зі зникненням, у тому числі його дівчини. Фільм вийшов неоднозначним та з першого погляду заплутаним, хоча стрічка і мала свій вайб сонячного Лос-Анджелеса та цікаву детективну складову. Вона все ж таки провалилася в прокаті. І після цього Андерсон певно замислився, чи гарна ідея знімати наступні фільми по роману письменників. Тоді був запланований фільм «Веселка тяжіння», який так і не побачив світ. Бачимо, що ідея переслідувала режисера, але встигла дещо змінитися крізь роки. Андерсон зняв фільм, однак літературною основою сценарію став роман «Вінланд». Вмощуйтесь зручніше, зараз ми розповімо вам актуальні новини про майбутній фільм «Одна битва за іншою» і про те, як Пол Томас Андерсон замахнувся в мейнстрім і чим все це обернеться. Ще у липні в мережі почали з'являтися фото та відео зі зйомок нового фільму з Леонардо Ді Капріо у головній ролі. Це явно була зйомка екшн-сцени, а саме перегонів, що вже досить незвичайно для цього режисера. Ще у 2022 році на сайті кастингу акторів з'явилося оголошення про пошук акторки змішаного етнічного походження. І, судячи з усього, актрису із подібними характеристиками підібрали. Їй виявилася Чейз Інфініті. Зйомки планували розпочати в липні 2023 року в Лос-Анджелесі, але їх перенесли на січень 2024 року. Цього разу на головну роль був обраний Ді Капріо, який вже давно хотів знятися у цього режисера. Відомо, що гонорар Ді Капріо становить цілих 20 мільйонів доларів. У лютому минулого року до акторського складу приєдналася Алана Хайм, Тияна Тейлор, Вуд Гарріс та Шейна Макхелен. На початку серпня стало відомо передбачувану назву фільму «Битва за Бактан-Крос». Проте згодом назва змінилася. Тепер кінострічка називається «Одна битва за іншою». Інсайдери стверджують, що вона буквально описує структуру фільму, де дія стрибає від однієї масштабної екшн-сцени до іншої. Наразі відомо, що сюжет заснований на романі Вінланд, але досить вільно інтерпретує книгу.
Деякі події з книги збережені, але імена персонажів змінено. У центрі історії полковник Стів Локджо, якого грає Шон Пен, білий расист, який переслідує героїню у виконанні Теяни Тейлор. Леонардо Ді Капріо буде грати персонажа на прізвисько Боб. Вона знаходить у нього притулок, а сам фільм – це погоня у найширшому сенсі. Тож слід очікувати роуд-муві. Шон Пен, за словами інсайдерів, великий лиходій, який здатен викликати справжні кошмари. Його полковник має консервативні погляди та зловісну зачіску їжачком. Акторка Реджина Холл грає дружину полковника Локджо, яка тікає до героя Ді Капріо, що й стає причиною конфлікту. Слід зазначити, що у фільмі буде феноменальна фінальна погоня, яку в минулому році знімали в пустелі Лос-Анджелесу, що можна побачити на цих фото. Фільм жанрово-комедійний екшн-бойовик, орієнтований на масову аудиторію. Фільм буде наповнений sci-fi елементами, матиме драматичну складову та омажі до культових стрічок 80-х. Візуально новий фільм Андерсона нагадує такі старі фільми, як «Дика штучка» Джонатана Деме та «Конфіскатора» Алекса Кокса. Музику для фільму написав незмінний для фільмів цього режисера композитор та гітарист групи Radiohead Джонні Грінвуд. Музика буде доповнювати крижану та напружену атмосферу фільму, насиченого перегонами. Наразі фільм готується до прем'єри 8 серпня цього року, а інший інсайдер Джордан Румі з World of Reel зазначає, що це дивна дата для прем'єри, оскільки це в більшій мірі авторське кіно. Кращою датою для релізу для фільму був би травень-липень, коли тривають основні кінофестивалі. Разом з тим раніше з'являлися чутки, що у Warner Bros. Обмірковують можливість перенесення прем'єри на червень-липень 2025 року, але дехто вважає, що фільм посунуть на 2026. Перший тестовий показ фільму вже відбувся на початку 2025 року у Фініксі, що в Аризоні. Сам Пол Томас Андерсон був присутній на перегляді. Фільм тривав 2 години 50 хвилин, і його версія була майже фінальною. Це вражаючий хронометраж, адже більшість фільмів ледве мають 2 години у своєму розпорядженні, тож можна очікувати на розкриття кожного персонажа. Також відомо, що бюджет фільму склав від 140 до 170 мільйонів, а зйомки тривали 6 місяців і завершилися у вересні 2024 року. Наразі фільм знаходиться на стадії монтажу, однак у західні СМІ просочилася інформація, що всередині студії вважають фільм ексцентричним та дивним, і що картина навряд чи відіб'є бюджет. Стрічку вже називають найбільш мейнстрімною та ризикованою у плані зборів. Однак побачимо, чи це дійсно так, коли фільм вийде в прокат, а це відбудеться не пізніше 8 серпня цього року у форматі IMAX. Фанати Пола Томаса Андерсона Очікують найамбітніший проект режисера за всю його кар'єру. Тепер залишається лише дочекатися релізу. Дякую за перегляд, залишайтеся з нами, щоб не пропустити важливі новини зі світу кіно.